Нова хвиля українського кіно можна назвати і хвилею фільмів про 90-ті роки. Тільки за останній час ми отримали «Носоріга», «Люксембург, Люксембург», «Я і Фелікс» та «Ля Палісіада». На радарі також може вже побачити і фільм «Назавжди, назавжди», який також підіймає тему 90-х років в Україні. І насправді це логічно та зрозуміло, бо сучасні молоді українські режисери, які і створюють ці самі фільми, або народилися, або зростали саме у цей період нашої держави та отримали найбільший вплив на свою особистість та творчість саме у 90-х роках минулого століття. Скажу чесно, мені теж подобається цей період, в ньому є якась дуже крута романтика, хоча я більше люблю нульові роки та їх романтику цифрової свободи людей. Саме про них, до речі, колись я і зніму свій перший фільм. Але поки я лише обіцяю вам щось зняти, хтось вже знімає. Однією із таких митців стала Тоня Ноябрьова, яка і подарувала нам на цьому тижні фільм «Ти мене любиш?». Картина розповідає про молоду дівчину Кіру, яка є донькою відомого в УРСР режисера Льва. Сюжет буде показувати дорослішання Кіри, розпад цього самого УРСР та перші роки незалежної України, та розповість майже те ж саме, що ми вже бачили нещодавно у «Я і Фелікс», але з більшим схилом до драми, а не комедії. Якщо у тому фільмі про парубка дорослішання цього самого хлопака мало більш ознаки комедії, тут же нас буде чекати класична драма. І не чернуха, я хотів би зазначити, а драма. І такий досвід мені сподобався. Подобалась мені також гра майже усіх головних та другорядних акторів. У фільмі немає перегравання та зайвої театральної експресії, на що хворіє купа українських фільмів минулих років. Тут же нас очікує реалістичні емоції та хороше розуміння своїх персонажів. Можна сказати, найголовніші аспекти будь-якої драми. Окрім цього, декорації та костюми фільму були підібрані досить влучно та чудово передають через екран епоху 90-х років. Починаючи зі стихійних ринків та гостинців за кордону, закінчуючи притонами, ой, вибачте, я хотів сказати закритими джентльменськими клубами у місті Київ. Ну і повертаючись до українського кіно, то хочу наголосити для деяких творців, що у більшості комерційних фільмів повинна, просто повинна бути музика та ідея використання цієї музики. Саме її присутність і робить чи не більшу частину емоційного залучення глядача до вашого фільму. У «Ти мене любиш» музика є, і її багато, як ліцензовані треки, так і оригінальні написані композиції. Останні мені особливо сподобались. Одразу я хотів би згадати у цьому моменті останній акт фільму та прогулянку Кіри з зайцем. Дуже емоційно та Якось душевно. Ну і так, дякую творцям, що тут немає російської музики. Ось бачите, творці, як там Катя. Це реально, реально додати у фільм багато музики і не запіхувати водночас російський шлак. У всьому іншому це прекрасна сучасна стрічка. Тут дуже стильна сучасна та соковита картинка, яка має теплий та стилізований під фільм стиль кольорокорекції. Сцени переходять із однієї в іншу досить логічно та зрозуміло, хоча й наповнені купою часових стрибків. Ну і картина не затягнута. Усі пригоди йдуть всього 1,5 години. Це дійсно кіно, яке я можу радити не кіноманам, а звичайним глядачам, щоб вони подивилися і при цьому не казати: ну це наше кіно, тож не оцінюйте жорстко. Ні, цей фільм не потребує жодних поблажок. Він дуже самостійно міцний проєкт. Я не був знайомий з творчістю цієї режисерки до перегляду «Ти мене любиш». Тож так, я не дивився її минулий фільм «Герой мого часу», бо у свій час я про нього навіть і не знав, не дивлячись на те, що він має якусь аномально велику кількість позитивних відгуків серед глядачів, що дивно як для українського кіно до 2022 року. Але після цього огляду я обов'язково виправлюсь та подивлюся цей фільм, бо чогось, чогось здогадуюсь, що якість «Ти мене любиш» не випадковість. Ну і сама історія мені сподобалась. Я навмисно залишив цю частину на кінець огляду. Вона душевна, показує більш-менш реальні події тих часів, торкається теми життя, смерті, кохання та пошуку себе, ну і показує ціну помилок та силу вибору у кожній людині. Думаю, що фінальний кадр, коли Кіра дивиться в камеру, саме натякає нам на те, що кожен з нас може обирати і робити те, що підказує наш моральний компас, а не те, що кажуть інші люди у мерседесах. Коротше, це кіно ще один дуже приємний український фільм, який я можу і хочу рекомендувати вам до перегляду. Підтримайте українське кіно, бо сучасне українське кіно того варте. Ну а мене підтримують ось ці прекрасні люди, особливо подяка Ярославу Левченко, Зверойду, Павлу М, Фріману, Дмитру, Дар'ї, а також Миколі. Дякую, Микола. Якщо ви теж хочете допомогти проєкту «Твоє кіно», можете підписатися на канал або ж навіть стати спонсором. Всі посилання у першому закріпленому коментарі. Оцінка суб'єктивності тут буде наступна. Картина отримає елементи простору, часу та душі, ну і половинки елементів реальності та розуму. Елемент сили я, на жаль, дати не можу. Ну і на цьому все. З вами був Вадим. Якщо вам сподобався цей огляд, буду радий вашій підписці, лайку або коментарю. Якщо хочете допомогти ще більше, щоб я мав гроші на квитки та дивився більше українських фільмів, то всі посилання у першому закріпленому коментарі. Бережіть себе, любіть українське кіно та ти мене коханайте.